Так, так, виконую свої обіцянки, як обіцяв, говоримо, сьогодні говоримо про динамічний діапазон, який можна е, поставити в камерах Fujifilm X. Е, у мене Fujifilm X Pro два, е, як ми вже в попередніх роликах з тобою говорили, е, швидке, швидке меню, і тут є налаштування динамічного діапазону, ось він позначений. В камерах Fujifilm можна поставити динамічний діапазон сто, динамічний діапазон двісті і динамічний діапазон чотириста. У цьому ролику, у цьому відео я тобі покажу різницю між кадром динамічним діапазоном сто і чотириста. Ми детально подивимося, як працює оце налаштування в світлих тонах, в світлих ділянках, в темних ділянках. І детальніше розглянемо оце всю фішку динамічного діапазону на чотириста процентів. Тому не переключайся, продовжуємо говорити про нудне і нецікаве. На перший погляд, можливо, корисне з іншого боку. Вкраду тебе хвильку твоєї уваги. Я обіцяв, що знайомитиму тебе зі своїм сайтом. Це моя вступна сторіночка про мене. Але якщо ти подивишся, наприклад, на більше, то хочу звернути твою увагу на експрес-курс «Композиція». Зверни увагу, це дуже цікавий експрес-курс, він дуже, він дуже швидкий, дозований. Це п'ять роликів на тему композиції. Мета цього ролику – допомогти тобі тих роликів бачити, читати і відчувати композицію. І фішка, фішка цього експрес-курсу – це останнє відео, де є п'ять вправ для розвитку чуття композиції. Повір, він дуже доступний, дуже простий, дуже цікавий, лаконічний. І це справді експрес-курс. Це такий, скажімо, ін'єкція, допінг для відчуття композиції і праці над композицією. Тобі буде цікаво. Тому, якщо ти бажаєш його отримати, просто залишай заявку. Як я тобі вже говорив, важливо вказати ім'я, прізвище, імейл, телефон і що тебе цікавить. Експрес курс, експрес, курс, Композиція. І все. Ось так виглядає зображення з діапазоном сто процентів, а ось так виглядає з діапазоном чотириста. Бачиш трошки різницю? Ну, не дуже зараз, але швидше. сто, чотириста, сто, чотириста. І ось маємо, якщо порівняти їх разом, бачиш, якщо говорити про світлі ділянки, то чітка різниця. Ці ділянки набагато е, такі масивніші, більше інформації, а темні треба ще розглянути. Давай продивимося трошки ближче до цього зображення, от, зокрема на такий от діляночок листочок. То маємо сто і маємо чотириста. Маємо сто, маємо чотириста. І знову чітко видна різниця світлих участків. Маємо інше зображення сто, чотириста, сто, чотириста. Бачиш світлі ділянки, як вони? Вони набагато, набагато більше інформації. А ось, наприклад, якщо говорити про тінь, от, зокрема в цьому місці, то трішки вона світліша. От темніша, світліша, темніша, світліша. Але більше далі. Якщо говорити про тіні, то ви зауважили, що дуже не так просто і неочевидна різниця між діапазоном сто і діапазоном чотириста. Ось якщо зараз, оце у нас кадр діапазон сто, так? А це у нас кадр діапазон чотириста. То ось сто, а ось чотириста. Якщо говорити про світлі участки, то ми зразу бачимо на чотириста досить сіре все, так? А на сто досить прозоро, вже мало-мало не випадає. І, але в тінях, от, ну, тут наче чуть-чуть прозоріше. Тут у нас, бачите, от особливо тут, наприклад, тут зараз так не видно, треба дивитися в загальному. От якщо в загальному, то, то, то відчувається та різниця. Ми вже попередньо дивилися на тих попередніх кадрах. Ось. Тут темніше, тут світліше. Але, вибачте, будь ласка, діапазон сто процентів і чотириста процентів. Ну, не чотири рази тут у нас світліше, так? Це взагалі не, не, не зрозуміло наскільки. І для цього, щоб зрозуміти все-таки користь і виправдати той діапазон чотириста, дивимося, подивимося на гістограму. Ось. Діапазон сто у нас, так? Оце діапазон на сто і діапазон чотириста. Бачите, навіть по гістограмі видно, що тіні, так, у нас, от, тіні у нас більше інформації. Якщо говорити про світло, то тут взагалі все супер. Дивіться, тут все світло, і це, і це так і видно візуально. Але зараз згодом ми подивимося, наскільки це впливає на результат. Не зразу з камери, а чуть-чуть далі. Дивимося. Навіть зараз з камери ми все-таки відчуваємо цю різницю, так? Ось діапазон чотириста, діапазон сто. Він все-таки ближче до, до, до чорного, до провалу. Тут у нас, тут у нас більше інформації. Хоча, наче от, на, і на сто теж ми не випадаємо, бо от тут чорна точка десь тут у нас. Але все-таки інформації більше діапазоном чотириста. Якщо говорити про білу точку, так, то вона ось діапазон сто у нас вже ось впритул, так, ми от вже впираємося, зараз скоро випадемо. А діапазон чотириста у нас білий, ось, дивіться, скільки ще тут місця є, так, тут, ось тут місце є. І, ну, і це видно навіть тут у нас, в такій, такому, в таких кривих ми теж бачимо цю гістограму, так, ну, це по суті дублюється у нас гістограма, тільки тут впритул, тут у нас є місце. Але е, все стає, скажімо так, на свої місця і виправ-, виправдовує діапазон чотириста і сто, коли, наприклад, ми беремо, робимо таку, таку маніпуляцію. Дивимося, позначаємо випадання чорної точки і білої, так, і пробуємо піднімати експозицію. Так, давайте пробуємо підняти експозицію зараз. Піднімаємо раз, Піднімаємо два, і бачите, що робиться? У нас вже горить. У нас вже горить біла точка. Вже випадають ось, випадають ці. А тепер підемо до, до е, фотографії з діапазоном чотириста. Знову ми позначили чорну і білу точку, і давайте попробуємо піднімати. Піднімаємо раз, піднімаємо два, тридцять, сорок, плюс п'ятдесят, плюс шістдесят, плюс сімдесят, плюс вісімдесят, плюс дев'яносто. Вже маємо один цілий, так, один десять, один двадцять, один тридцять, один сорок, один п'ятдесят. І аж тільки тоді у нас вискакує білий. От в чому ця вся, як кажуть, фішка. Тобто, по суті, і дивимося, як ми відійшли, скільки інформації у нас в чорному так є, порівняно з тим кадром. Отут у нас, ми, ми дійшли до краю білого, так, і бачите, скільки у нас, у нас чорне провалене. Тут у нас набагато відкритіший кадр, білий ще зберігається. Але якщо говорити, наприклад, візуально, скажімо так, давайте ми зробимо е, діапазон сто в нуль і візуально зробимо, ой, перепрошую, візуально зробимо тут. Бо навіть візуально, щоб, вирі... щоб подібний був кадр, як в цьому, як його діапазону сто, дивимося, ми можемо підняти, ну, плюс двадцять, ну, хай десь плюс тридцять можемо підняти. І дивимося, бачите, скільки у нас, от, щоб отак сіре було так, як тут сіре. Бачите, тут подібно сіре, ну, хай давайте так, так як тут. Так? І виходить на стіні набагато світліше. Ось е, тільки таким чином можна побачити різницю у діапазоні між е, діапазон сто і діапазон чотириста. Ось так коротко і, я думаю, зрозуміло. Я постарався тобі максимально е, візуалізовано пояснити різницю між динамічним діапазоном зображення сто процентів і динамічним діапазоном зображення чотириста процентів. Але виникає запитання, як налаштувати динамічний діапазон? Бо якщо е, не завжди є можливість поставити динамічний діапазон чотириста процентів, за яких умов лише ти можеш мати доступ до діапазону чотириста процентів? Про це у наступному ролику. Ми говоримо про е, творчість, ми говоримо про е, філософію, ми говоримо про погляд, ми говоримо про е, вподобання, ми поговоримо, поговоримо про смак, але ми також говоримо про налаштування. Така трошки, скажімо так, нудненька тема, <laughs> можливо, трошки м- нецікава, але корисна. Я не люблю ці теми, але е, якщо це питання важливе, я цим користуюся, я обов'язково про тобі про це розкажу. Тож, до зустрічі у наступному ролику. Па-па!